Добрий день усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Ми з вами продовжуємо нашу таку величеньку роботу. Ось таке ми, ми зробили з вами, почали робити ось таке панно. Навчилися крутити трубочки. Я знаю, що у вас у всіх усе вийшло. Тепер нам треба зробити ось таку основу. Ось така решіточка, гарнесенька, рівнесенька у нас повинна получитися. Що ми для цього робимо? Беремо газету, ось як я взяла, або будь-який інший папір, який вам не потрібен, щоб мама з папою не ругались. Рисуємо лінію і потім десь під тридцять градусів і ще одну. Це основа. І починаємо звідси, відраховуємо п'ять сантиметрів, п'ять намічаємо, п'ять, п'ять і п'ять. Повинно бути шість таких точечок. Потім десь трошки відступаємо і знову п'ять, п'ять сантиметрів, п'ять, п'ять і п'ять. Взяли лінійку і отак от між собою соєдинили. Получились у нас ось такі лінії, шість штучок. І те ж саме робимо з цієї сторони. Відмітили по п'ять сантиметрів раз, потім трошки нижче, соєдинили. І от вийшла ось така заготовочка. Потім беремо наші трубочки і накладаємо на оті лінії, які ми з вами тільки що намалювали. Наклали, наклали, наклали. Гарненько. Потім беремо клейчик і, бачите, у нас вже видно, де потрібно приклеювати трубочку. Клейчиком раз, клейчиком раз, раз, оп, оп і оп. І беремо слідуючу трубочку і гарненько її отакого накладаємо, рівненько рівняємо, рівняємо, наклали і приклеїли. Приклеїли, потримали трошечки. І так накладаємо і наклеюємо усі наступні трубочки. Наклали, наклеїли, зробили основу. Все, основа є, ми її відкладаємо, хай вона у нас клеїться. І починаємо робити з вами наші прикраси. У нас є, як бачите, квіти, ось такі кругленькі, ось такі трошки, як ромашечка. Можна зробити метелика, а можна от зробити, як тут у нас, сонечко. Щоб зробити квіточку, ми вирізаємо з вами ось такий квадратик шість на шість сантиметрів.
І складаємо. Складаємо його раз, складаємо його два і три. Склали і намалювали ось так пелюсточку. Ось гарненько намалювали. Це буде така гостренька пелюсточка. Якщо хочемо, щоб була така квіточка, тут робимо трошки, закругляємо. Вирізали, намалювали. І ось так гарнесенько, повторюю ще і ще раз, багато раз, гарнесенько, за нами ніхто там ніде не женеться. У нас є час. Головне, щоб у нас усе вийшло гарненько. Вирізали і ось так розклали. І зробили собі ось такі лікала. Бачите, самі собі зробили ось такі лікала. Все. Можна прикладати до фоамірану і обводити. Так, щоб зробити метелика, це ви вже самі малюєте, як хочете. Те, щоб він був такий же маленький, як і ось, бачите, шість сантиметрів. А ось, щоб зробити ось такого жучка, ми беремо любу кришечку маленьку, або бачите, як в мене тут така бутилочка, і обводимо. Раз обводимо і два обводимо. Обвели, зробили. І тепер ось тут ми вирізаємо кусочок, ось те, ось цей сегмент викинули. Це у нас красна буде така у нас заготовочка. А тут ми додаємо голівку, додаємо отак вусики і відрізаємо ось це. Робимо ось таку заготовочку. Це буде чорна або коричневу можна зробити. І це у нас буде сонечко. Бачите, ось чорненьке, ось красненьке, а ось ці плямочки ви вже зробите самі. Це все робимо гарненько, вирізаємо, клеїмо і до наступної заняття. На все добре!